Сьогодні 13 квітня, це понеділок після Пасхи, і ми вирішили з компанією активних туристів трошки ковбаси і вчорашні 100 грам провітрити на цій прекрасній природі. Ми з вами знаходимося в урочищі Діброва, і ми зараз вам покажемо красоти, які у нас в Карпатах. От наша компанія. Маршрут ми починаємо, ось бачите, дуже таким цікавим ліском, де дуже багато ось таких цікавих квіточок.
Ми з Діброву поїхали відпочивати, то цей.
Це центральний вхід в урочище Діброву. І ось така інформація. Ось лісоекоцентр. Тут можна отримати інформаційні таблички, більше інформації.
Ми поїхали в Діброву, тут це Богородчанський район.
Ось так проїжджають машини. А ось тут ми маємо лісівничо-екологічний просвітницький центр. І ви тут можете побачити основні види.
Я прийшла десь в 10 годині.
На площі 88 гектарів знаходиться дуже багато рослин цікавих, біля 200 насаджень з усього світу.
Там готуйте,
Табличка для туристів. Треба узгоджувати варіант відпочинку з адміністрацією.
А там далі такі. Давай, Вася, за кожну квіточку.
Тут знаходяться, от бачите, цікаві дерев'яні скульптури. Це центральний офіс. Тут музей знаходиться. А зараз ми йдемо до джерела. За окрему плату можна посидіти ось таких будиночках дерев'яних. Ось, напевно, ви відчуваєте, як співають пташки. Ось тут дуже багато інформації, оскільки тут проходить навчання багато школярів. Ось бачите, наскільки велика бесідка, і що дуже цікаво, написано «Рік змії». Тут відбуваються різні семінари. Зараз ми слідуємо по маршруту. Це екологічна стежка. До речі, тут надзвичайно цілюще повітря. Ще зелені не так багато, але дуже приємно і бачите, під ногами досить сухо. До речі, тут на території дуже багато місць, де можна ось так посидіти, пожарити шашлики. Ну, що ми трошки пізніше зробимо, будемо обідати в цьому екологічному центрі.
Ось ми підійшли до джерела. До речі, джерело досить цікаве. Тут, у цьому джерелі, гліцеринова вода.
Черпалку. Зараз ми.
Вона на ощуп досить така масна і дуже корисна для здоров'я.
Чим?
Ось наші туристи оглядають.
Ви бачили, там була така.
А зараз ви глянете теж. Ось тут треба уважно набирати воду.
Ось вона. Я зараз
Ось вона як виглядає.
Чуєш, Лариса, мені якийсь стаканчик.
А то так звичайно.
Ось так у лісі можна приємно провести час, покататися. Вай! Ось бачите? Ох! Ох! <laughs> Ось бачите, наскільки цікаво і приємно прогулятися ось таким ліском.
Да.
Ну, зараз можете послухати природу, як співають пташки. Ми підійшли до вольєрів, де знаходяться кабани. Зараз ми не знаємо, чи вони тут є, але, по крайній мірі, пройдемося і будемо їх шукати. От інформація про них. Тут, до речі, ось такі сходи і ось така дерев'яний настил, по якому проходиться по маршруту. Можете звернути увагу з лівої сторони, це окопи Другої світової війни, Великої Вітчизняної. І тут є досить багато цікавих старих дерев. Ось тут така сітка, щоб кабани не повтікали з цього вольєра. І прошу звернути увагу, як збереглися гарно окопи. Прошу звернути увагу, вірніше, це окопи Першої світової війни, 14-16 рік. Ось перед вами кабани. От зараз вони приближаються до нас, а ми будемо хрюкати, як вони. Ось бачите, вони звернули увагу, що тут появився якийсь суперник і, напевно, дуже злі. От бачите, він носом як вивчає свого суперника. Поки що двоє їх тут. Ну, територія досить така невелика, але вони мають ось тут і озерце таке. Ось ми йому дали трошки хліба, і він підійшов безпосередньо близько до нас. Ось ось такий красавець. Ну, проголодався, бачимо. Зараз ми підійшли до дуб вулик. Знаходиться безпосередньо дубло, а в ньому, зараз побачите, оселяються бджілки. Ось зараз перед вами. Ось зараз посередині. Оце і є дупло. Тут безпосередньо воно огорожено, як бачите. І безпосередньо є ось такий вказівник.
Тут є ще одне джерело. Зараз ми до нього спустимося туди донизу. Це знову перед вами озерце, де кабани собі можуть відпочити під час жари. А ось тут безпосередньо ми бачимо ось такі лісові джерела, де можна набрати дуже гарної води. Прошу звернути ось вдалині огорожено. Це дуб, так звані дуби Олекси Довбуша. Ось тут є табличка інформаційна. Їх тут 4. Вони досить вже старі. Ось вдалині посередині другий дуб. Ось зараз перед вами третій. Так, це Лена. Вдалині проглядається друге озеро. І четвертий дуб, який називається Олекси Довбуша. Ось ви бачите, наскільки чудова природа. Тут можна гарно відпочити, пожарити шашлики. Озеро досить захаращене, але воно природнє. Як бачите, тут на території дуже багато бесідок, де можна відпочити. Ось шашлички пожарити, насолодитися відпочинком. До речі, тут є ось така невеличка церква. Тут відбувається інколи богослужіння. Інформаційна табличка. Ось є ініціатори будови. 2008 рік. Зараз ми зайдемо до середини. Ось такий невеличкий престол. Ікони. Ось тут можна помолитися. Поставити свічку. Ось тут можна відпочити на квадроциклах. Ось так гарно прогулюються наші туристи. От бачите, яка ідилія. Зараз ми безпосередньо на території. Тут вона досить обширна і на кожній площі ростуть різні. Це є звичайна сосна. Тут обозначено території, зони так звані. Зараз перед вами ви бачите табличку сосна кедрова сибірська. Тут порядком, я вже казав, 200 з лишнім різних насаджень. Є досить унікальні. Досить цікаві різні тут насадження. Ось бачите, наскільки цікава ялина, самі кінчики.
То не насадження, Вася, то ми.
А ось є насадження людські. Ось бачите, вони собі на полянці накрили столик пасхальний. І зараз будуть обідати.
Розмір той букашки, як от постав її на білу скатертину, і ти будеш її бачити. Вона загубиться, вона загубиться.
Ну, у нас вже традицією стало. Бачите, мікрозйомка. І ми зараз побачимо, як працює мурашка. Ось він тягне собі в гніздо Якогось жучка, комашку якусь.
Комашки шматочок. Вже померли.
Гуцули, вони такі самі по натурі, знаєте, вони такі худорляві. І виглядають вони як алкаші, ну вони такі спрацьовані.
Так.
Врятувало. Дитину вона кисень отримувала ще, вони дитину на живіт і накрили, то привезли, вони вже там її в пологовому то все зробили.
Від пуповини.
Ну і дитина не.
Пообідавши дуже гарне містечко, ми продовжуємо маршрут і можете звернути увагу, наскільки є цікаві
Ні,
смереки. В даному випадку назви я не знаю. Це з тильної сторони офісне музейне приміщення. І ось тут ось такі цікаві насадження ялинок знаходяться, інформаційні таблички. І зверніть увагу, наскільки цікаво обросли ліанами стовбури дерев. Ось наскільки оригінально природа створює свій дизайн. Ми зробили круг по парку. Це, бачите, скульптура жінки берегині з лісу. І наш маршрут на сьогодні буде завершуватися.